Як свідка, бачите, викликали ми працівників правоохоронних органів. Маряш Тамара Степанівна закрила в кабінеті скаржника. І чи у вас завжди такі приходять прийоми?
Я не знаю, я.
Скажіть, будь ласка, от що закривають в кабінеті людину?
Я не знаю.
Прийшла людина з заявою, скаргою, щоб перевірили її робоче місце і чому неналежно перевірили до Хаварівського Ігоря Володимировича. Ігор Володимирович поговорив в цьому кабінеті. Вийшла Тамара Степанівна, запросила в кабінет Лемегу Світлану Богданівну і швидко закрила на ключ.
Я ще раз говорю, що підстави ставили земляний вий. Вони лишили. Я вже
Ще є? Відкрилися там? Аліса де?
Я перезвонила в сто два, хай приїдуть і фіксують. Вони не мають права такого робити.
Ну. Я вже на кінець отримав відповідь. Тут ми все забрали. То, що тут лежало скільки.
Як може таким чином?
Щоб бачити хто вкрав, хто.
Тамара Степанівна, відкрийте, будь ласка.
Ксерокопію документів. Все рівно вони мусять заставі долучити наші інспектора, долучити заставі. Хочете, можливо, я скажу, що ні, ви можете навіть стосовно, стосовно ваших стосовно вас, стосовно вас, то не зобов'язані, якщо ви стосовно е, всіх працівників, то я згідна. А стільки ті документи, які стосуються сугубо вас. Які ті документи, які стосуються,
Ну, я виходжу почитати, ну, почитати, що там
е, ви залишили звернення місяць, місяць часу розгляду звернення. Підійдете тоді, будемо вам готувати, будемо дивитися. Ну, що я можу зараз сказати? Я не бачу чи документів, не знаю, що суть то я знаю, суть то я знаю, але фактично не бачачи документів, я на сьогоднішній день вам конкретно нічого сказати не можу.
довідки і
Ви написали, що що?
Ну, на місяць це дуже погано, тому що місяць це дуже погано.
Ну, вибачте мені, ви, я вас, я вас прекрасно розумію, але подивіться.
Я буду собі ще звертатися.
Оце все скарги.
Ви може не працювали нормально, то можна все відповідально не
Оце все скарги.
Просто не знати, чи не знати. Пишемо, прописуємо, пишемо, прописуємо.
Та я то розумію, ну, е, знаєте що, я розумію, ви, ви праві в своїй, давайте так, ви праві в своїй А я знаю другу сторону.
Потім думаємо, боже, а чому нас положили?
Я також знаю того, того, того самого інспектора, як він працює, я не можу навіть щось сказати.
Знаю, що ви знаєте е, сторону медалі. Хоча якби так Борислав, його би тут не було два роки, бо я б не знала, що
Що я можу сказати? То у вас своя правда, у вас своя правда, ви своє відстоюєте.
Але якби так всі зробили, то було б тоді все нормально.
Я не маю нічого вам.
Я не своє, я йду.
Ну, я, давайте так, ви, ви, ні, підождіть.
Бо тут не так і вийшло виросло.
Ви так кажете, я так рахую, що я зараз ті самі слова скажу стосовно цих. Я теж що я нікому нічого зле не зробила. Давайте так. І, е, е, припустимо, наприклад, навіть доган якихось чи ще щось сказати, е, ну, що неправильно розглянула звернення, я також не маю. За, також за двадцять років своєї роботи, розумієте? Так що я би не хотіла, щоб це виходило аж так вибиванням дверей. Ну, я тут як преступник сиджу, то все. Але зрозумійте, що є ще якась робота інша. І якщо настільки аж це питання,
Але якби так всі зробили, як ви зробили, то потім всі Ніхто не боявся прокурора, що там незаконно робиться сидить в управлінні, чи скільки часу може сидіти.
що ви маєте на увазі? Давайте так, не я вам буду розказувати, ви мені будете розказувати. Ми це, це
Так.
Але треба починати
Що ти
прекрасно знаємо.
з сказати, а
не будеш двері ламати?
Правильно.
по-друге, треба
Але не
Визвали міліцію.
почати ну,
Да.
завжди, не завжди, вибачте мені, не завжди не можуть приїхати.
я
Ще дуже багато залежить,
Для того в громадській організації треба працювати нормально, нормальних людей.
дуже багато ще залежить, що з вищестоящої організації, дуже багато залежить. Якби я вам зараз розказала всі сторони медалі, ви знаєте, ви їх знаєте, ви їх знаєте сторони медалі там, в ЖЕКу.
Я вже їх вивчила, напевно, не менше, ніж ви, за... Та чого в ЖЕКу? Я вже вичитався сторону медалі зробила там, де певно ще ніхто не був, і мій директор ЖЕКу там не стояв.
Ну, не всі сторони медалі, не можна так сказати, що ви вже все вивчили.
Ну, що я не можу Я маю на увазі за дві ситуації, що я стикнулася.
Тому не за що мова йде, так що, але я розумію, що вас болить ваше. Я це прекрасно розумію.
Ну, не моє болить. Мені болить, що такі люди сидять, займаються таким гарним посаду і...
Я вас прекрасно розумію, що вас болить ваше. Але я кажу, що мене тут...
Для мене, повірте, ніхто гривень ні двісті мене не дасть. Мені просто болить те, що не сидять ті люди при владі і не сидять на податки.
Ну, на сьогоднішній день ніхто ні...
Ми розмовляємо
Давайте так, на сьогоднішній день ніхто ні двісті гривень на дорозі теж не валяється.
А вона вже виходить.
І нікому задурно.
Я знаю, де я, я, живу, я працюю в ЖЕКу і знаю те, що де робити. І квартиру, і то, так, то мені ніхто ніколи не дав і на голову не впало.
І задурно нікому вони ніде. От за що мова йде? За що мова йде?
Але
Так що ці... А тут робити з мене преступника і то все якось так.
тут з вас ніхто не робить, але кажу, що
Ну та що, та як вибивати так двері, аж хто знає як, що я би вас тут, хто зна що я вам робила.
Тамара Степанівна, скажіть, будь ласка, хто вам вибивав двері?
Да. Ну та як так товкти в двері, якщо я взяла людину і я з нею розмовляю.
Ви закриваєте заявника завжди всіх заявників на ключ?
Ну підожди, ну в мене ніхто не вибиває двері і не
А
Але ж у вас
товче двері.
хто вам вибивав двері?
сьогодні, але ж у вас сьогодні і неприйомний день.
У мене сьогодні прийомний день, але да.
Хіба ну, вроді в черзі, ні?
Ну, а чому ви для...
Але справа в тому, вибачте мені, що на сьогоднішній день у нас відсутня вакансія першого заступника, начальник відпуску. Я є одна людина, яка, можна сказати, три е, особи тяне.
Особі, так, керівника.
І є ще звітні дні, і є ще інформації, які я повинна підготовити.
І це вам... е, І ви завжди закриваєтесь на ключ, коли приходить заявник?
Це на одну людину.
А чому ви перешкоджаєте професійній діяльності журналістів?
Шановна, шановна, я не перешкоджаю вашій діяльності.
А чому?
Заходьте, поговоримо, що вас цікавить, що вас цікавить.
А чому на камеру ви не хотіли говорити? Я хотіла зняти вашу розмову з Лемегою Світланою Богданівною.
По-перше, що е, з Світланою Богданівною ми поговорили, тому щоб ви нам не мішали і, е, цей, і не вибивали двері.
А чого ви її закрили на ключ? Ви всіх, ви всіх заявників закриваєте на ключ?
Ну, не всі заявники.
А хто вам двері вибивав?
Давайте тако. Ну, давайте тако. Я розумію, що ви журналіст, що ви професіонал в своїй галузі. Ну, не треба мене підловлювати на всяких ваших документах.
Ну, якщо ви говорите, що хтось вам вибивав двері, то відповідайте за свої слова.
Шановне, ну та ж е, давайте так, не, не, жоден скаржник мені так не товче в двері.
Коли постукали.
Якби ви не товкли в двері і вели себе, і вели себе,
А, а всіх скаржників ви закриваєте на ключ? Всіх скаржників на ключ?
Все, дякую. Да, до побачення.
і вели себе, е, вели себе нормально, я б не закрила ці двері.
Почекайте.
Я, мені здається, Світлана, Світлана Богданівна.
Все нормально.